Так, доброго часу. Просили подивитися Черніговку. М, Чернігівська, Чернігівка Запорізької області. Де вона? Так. Вообще, не можу навіть. Я м, трошечки не дружу з географією, тому. Ой, та буде бавовна там ще. Важкувато там людям. З грошима проблеми. Але буде визволення. О, слухайте, е, оту собаку, яка у вас є в селі, ну, це місто чи село, напишете мені потім. Е, Чернігівка, ну, напевно, ну, давайте спитаємо село. Кажуть, більше. Е, але й не місто, не вистачає грошей до міста. Це ця, ес ем те у вас, ес ем те. Так, дивіться, ес ем те Чернігівка. Так, Чернігівка. Людина, яка дуже заможна в вашому селі, яка колаборант, от їй треба вже збиратися і драпати, бо буде, бо буде їй там ось така. Буде їй непереливки, уміряність. Вам залишається лише чекати. Почекайте три місяці. Ну, в пределах, да. Трошечки зараз щось там у вас зупиняється. Два-три місяці, кажуть. Два-три місяці. Дивимося, чи будуть руйнування карти. Покажіть мені руйнування. Так, дивіться, не стільки руйнування, скільки смерті будуть. Смерть якогось там захисника буде, тобто чоловіків. Щось там вам з чоловіками не підфартіло. Щось з чоловіками там, ну там взагалі якась зараз, вони там між собою щось там вирішують. Це ці, це чмобіки. Щось там. Але у вас в селі вони просто кинуть, кинуть все і побіжать. Тобто, ну якихось там боїв я великих не бачу. Там когось вб'ють, але я думаю, що це вб'ють ще до того моменту, коли будуть оці всі, коли буде визволення, отак скажу. Мир, мир буде однозначно. Однозначно. Дивіться, зараз повинні через вас щось стягувати. Щось чи сюди, чи туди будуть стягувати. Це свинособаки. Будуть залякувати дуже. Зараз такий період у вас буде, буде залякування страшне. Будуть пропонувати комусь там гроші, щось там здавати, щоб вони там цей... Не ведіться, бо дуже буде потім, бо потім вираз, ну... Тому що вас там запевняють, що Росія навсегда, ну, блін. І під Києвом, і, і в Сумах, і в Чернігові, і в Харківській області, і тим більше і в Херсоні, і в Миколаєві ми вже бачили, що вони теж так казали. Тому не вірте нікому, не вірте. Ну, жертви будуть. Жертви будуть, бо, ну, бо війна.
Але зірка. Тобто ви будете звільнені. Звільнені будете. І головою вашого там ес ем те, да, ми вияснили, що буде далі чоловік. Хоча до цього була, я так розумію, що м- інша особа. Я так думаю, що ця особа, ну, продалась. Продалася. Продалась. Ну, це як, як село, не знаю. Ну. Знаєте, так, я вам не так скажу. О, ось так навіть, що як голова селищної ради був один, навіть чоловік, не жінка, чоловік як був голова селищної ради, чоловік, мені кажуть, але він м, буде змінений, ось так, силою, да. Щось там з головою буде не то вашого. Щось там буде трошечки як зміна. Так. Дякую вам дуже за звернення, всього вам найкращого і тримайтеся. Не забувайте, не забувайте робити підписку. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всього вам найкращого.